Що ж, друзі, по випадку перший матч у нас завершено і бажаємо успіху обом. Пробують свої сили у Кубку України, міряються силами з командами з інших областей, тому що, ну, все-таки другий і третій раунд — це більше все-таки про аматорський рівень. У складі Павла Костюка всі на місці. Зараз може забивати Максимик, і він це робить. Як же гарно він зараз перекидує. Перепрошую, це Пилипишин Назар. Чи відкрито, UNO MAS виходить вперед. Дуже хороший кваліфікований наставник. Молоді гравці його прогресують, як ми бачимо, завжди, постійно. Але поки що не так, як UNO MAS. Свою перевагу він вже збільшує до двох м'ячів. Перейшов м'яч до Уномасу. Тітунін Анатолій. Согор. Знаходить передачу і Пилипишина. І що тут буде? Ворот демонструвала особливо після перерви, коли проходить розмова в роздягальні з головним тренером Павлом Костюком, і Копа виходить на другий тайм зовсім іншою командою. Марухняк наразі вкидає на свого капітана. Бачимо, що капітан у нас змінився. Всі ми звикли до Тітуніна. Бочуляк. Піхлик. Як добре зараз знаходить Білозьорова. То дуже велика вільна зона. Білозьоров може забивати? Ні. Повертаємось ми до нашого поєдинку. Денис. Тут ніби немає порушення проти Таргонського. Таргонський опинився на паркеті. Василь Денис. Фанати Ультрас Енергії. Енергія зараз буде грати заключний матч ігрового дня проти МФК Штурм. Гупало тут тим часом Асатрян. Ось тут розіграли стандарт. Зараз Пилипишин Назар. Білозьоров вибиває підкаті, ще й зберігає м'яч для своєї команди. Олександр. Олександр сам не очікував, що ця передача пройде.
Атак. Білозеров, ми бачимо, грає на позиції останнього. Таргонський, Олександр у флангах. Таргонський зараз зміщується в центр. Гупало! Гупало пробиває! Стійка! Шати зараз команді Павла Костюка для того, щоб мати можливість все-таки ці голи відквитати. Согор Назар! Все-таки другий варіант, який я назвав, у нас збувається. Команда UNO MAS потроює свою перевагу і вже розгромно перемагає. Ну, що це таке сьогодні у Копи? Дійсно, дуже багато. Каркас воріт рятує. Знову 200. Таргонський пробиває і нарешті один м'яч вдалося відквитати прямим потужним ударом. Марухняк, я думаю, навіть не помітив, як м'яч просвистів біля його вух. Секунди цього тайму. Іваненко тут ще й приймає м'яча біля штрафного майданчика Копи. Тітунін. Очікуємо на заключний поєдинок МФК «Штурм» та «Енергія».